Йосип, проданий своїми братами в рабство, опинився у Єгипті. Його купив Потіфар, високопосадовець при дворі фараона, начальник особистої охорони. Здавалося б, доля Йосипа була вирішена наперед. Приниження і тяжка праця раба. Але в його житті був один вирішальний фактор. Господь був з Йосипом. Божа присутність виявлялася над містичних баченнях, а практичному успіху. Все, за що брався Йосип у домі свого пана, вдавалося. Потіфар не міг не помітити цього незрозумілого процвітання. Він побачив, що успіх Йосипа не випадковість, а наслідок того, що Бог допомагає йому. В результаті Йосип отримав таку довіру, що Потіфар зробив його своїм особистим помічником, поставивши над усім своїм домом і всім своїм майном. Він довіряв Йосипові настільки, що перестав взагалі будь-що вникати, знаючи лише одне – з Йосипом все гаразд. Більше того, Бог настільки благословив дім Потіфара заради Йосипа, що благословення поширилося і на його поля, і на його господарство. Але тут виникло нове випробування, куди небезпечніше, ніж тяготи рабства. Йосип був не тільки розумний і вірний, але й дуже гарний. Його краса привернула увагу дружини Потіфара. Якось вона, забувши про подружню вірність і честь, прямо сказала Йосипу: «Спи зі мною». Перед Йосипом став страшний вибір. Погодитися означає отримати швидкоплинну пристрасть і, можливо, якісь привілеї, але зрадити довіру пана і зробити тяжкий гріх перед Богом. Відмовитися значить викликати гнів обдуреної у своїх очікуваннях жінки. Йосип зробив свій вибір. Його відмова була твердою і принциповою. Він сказав їй: «Ось мій пан довірив мені абсолютно все в цьому будинку. Немає нікого вище за мене тут. Він не заборонив мені нічого, крім тебе, бо ти його дружина. Як же я зможу зробити це велике зло і згрішити проти Бога?» У його словах ключ до його характеру. Його утримувала не тільки вірність господареві, а насамперед страх Божий. Він розумів, що будь-який гріх – це передусім зрада щодо Бога, який був із ним.
Дружина Потіфара не вгамувалася. Вона щодня переслідувала його своїми пропозиціями, але він стійко відкидав їх. І ось настав день, коли вона підлаштувала пастку. Увійшовши до будинку у своїх справах, Йосип опинився з нею наодинці. Жінка схопила його за одяг і знову зажадала: «Лягай зі мною». Для Йосипа стало ясно, що вмовляння не допоможуть. Єдиним виходом була втеча. Він вирвався, залишивши свій одяг у її руках, і вибіг геть. Принижена і розлючена його опором жінка вирішила помститися. Вона скликала домашніх слуг і представила себе невинною жертвою. «Дивіться, цей єврей, якого привів до нас пан, прийшов до мене, щоб поглумитися з мене. Я закричала, і він, злякавшись, залишив у мене свій одяг і втік». Свою брехню вона продумала до дрібниць, залишивши одяг Йосипа у себе як речовий доказ. Коли Потіфар повернувся додому, дружина розповіла йому ту саму вигадану історію. Гнів єгиптянина був страшний. Не став розбиратися. Він, рухомою люттю і, ймовірно, враженою гордістю, наказав схопити Йосипа і кинути його до в'язниці, де утримувалися царські в'язні. Здавалося б, це кінець. Невинний, обмовлений, він зі становища керуючого багатим будинком скинутий у сиру в'язницю. Але й тут діє той самий принцип, що й у Потифаровому домі. Господь був з Йосипом. Бог не позбавив його одразу несправедливого покарання, але він не залишив його в біді. Господь простяг до Йосипа свою милість, і начальник в'язниці перейнявся до нього симпатією та довірою. Незабаром Йосип, навіть ув'язнений, отримав відповідальну посаду. Начальник в'язниці довірив йому нагляд за всіма в'язнями. І знову все, що робив Йосип, Бог скеровував до успіху, і начальник в'язниці міг спокійно не стежити за його роботою, повністю покладаючись на нього. Ця глава – потужне свідчення про вірність людини Богові в найнесприятливіших обставинах і про вірність Бога своєму слугі, навіть коли ситуація здається абсолютно безнадійною.
А що буде далі? У в'язниці Йосип зустріне двох колишніх придворних фараона. Чи зможе його дар тлумачення знову проявитися, і чи це його шляхом на свободу? Щоб не пропустити історію про виночерпію, хлібодаря та забуту обіцянку, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ваш лайк, як та сама вірність Йосипа в в'язниці, він допомагає нам не падати духом у важкі часи. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите, що Бог може навернути будь-яке зло на благо.